Головне – це якість, бо тільки відбірне м'ясо створює справжній смак, який запам'ятається кожному клієнту. О, вау! Тільки найкраще, технологічно витримане. Секрет у досконалій роботі.
Деталі вирішують ідеальний результат і смак. Крафтове виробництво – наш секрет. Ідеально збалансована текстура. Ось так, рівно, акуратно. Подивіться, яка симетрія. Кожна котлета, як під копірку, готові до смаження. Далі лише найсмачніші бургери. Ми втрачаємо лише близько п'яти відсотків ваги під час смаження.
О, це дуже смачно. Спробуйте. Досконалість у кожній деталі.
Два шефа. Подвійна досконалість.